В Україні 7 вечора неділі. Для вас працюють інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. У Херсоні через обстріл загинула 93-річна жінка. Вона зазнала травм, несумісних із життям. Сьогодні зранку російська армія обстріляла селище Велетенське. Там вибухову та черепно-мозкову травми, а також контузію дістала ще одна літня жінка. Яка нині ситуація на Херсонщині? Дізнаємося нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо. Колего, добрий вечір. Тож, яку інформацію маєш на тепер?
Анастасію, вітаю. Почну з Херсонщини. Там, між тим, і інші населені пункти були під ворожим вогнем. Зокрема, у Антонівці під російський обстріл потрапило три місцеві жительки. Жінка 72 років дістала міновибухову травму, її шпиталізували до лікарні, нині медики її обстежують. У важкому стані опинилася і жінка 65 років. Зараз вона також перебуває у лікарні. У неї вибухова травма, поранення руки та грудної клітки. Також травмувалася ще одна жінка. Вона лікування отримує і всю медичну допомогу отримуватиме амбулаторно. Двічі ворог сьогодні атакував з БПЛА цивільних у селищі Кіндійка. Травми отримали чоловік та жінка, які знаходилися на вулиці. В обох контузія, вибухові та черепно-мозкові травми. Також близько 2-ї години дня окупанти скинули вибухівку з дрона на Кіндійку, внаслідок чого загорівся будинок. Опіки рук та ніг, вибухову травму, контузію отримав чоловік 71 року. Швидка доправила його до лікарні. Зараз потерпілому надають усю необхідну медичну допомогу. Якщо говорити загалом, за минулу добу під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 14 населених пунктів Херсонщини. Місто було під постійними ворожими атаками. Також російські військові поцілили в адмінбудівлю, в квартали населених пунктів. Зокрема, дві багатоповерхівки було пошкоджено та 23 приватних будинки. Через російську агресію одна людина загинула, ще 11 дістали поранення, серед них одна дитина. Якщо говорити за Миколаївщину, то також прибережні громади Миколаївщини під постійними ворожими ударами. Постійно розповідаю про Куцурубську громаду, і не минулося без обстрілів і минулої доби. Зокрема, внаслідок ворожих атак там двоє травмованих, і в Очакові поранено 4 людини. Також пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди. Цю інформацію повідомив начальник Миколаївської ОВА Кім. На цю хвилину це вся інформація. Настю, тобі слово.
Дуже дякую, колего. Це була наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона стежить за станом справ на півдні.
Нікопольський район весь день під ворожим вогнем. Як повідомили у Дніпропетровській ОВА, російська армія б'є по Нікополю, Мирівській та Покровській громадах з важкої артилерії та дронами «Камікадзе». Пошкоджені 4 приватні оселі та лінії електропередач, без жертв та постраждалих. Мобільний центр донації крові приїхав у Запоріжжя. Його обладнали у вантажівці. Там розмістилися реєстратори і фахівці, які проводять медогляд та забір біоматеріалу. Усередині пересувний донорський центр мало чим відрізняється від стаціонарних медзакладів. Більше про донорство на колесах дивіться у сюжеті Інни Гогой.
Ця вантажівка вирізняється з-поміж інших не лише своїм виглядом, а й призначенням, бо це справжній центр донації крові на колесах. Він курсуватиме Україною, аби заохотити до донорства більше людей. 2 дні мобільний центр працював і у середмісті Запоріжжя.
Вантажівка – це один з видів пересувних центрів крові. В принципі, всі ці мобільні центри, вони зручні тим, що вони знаходяться в інших локаціях, і для багатьох людей це зручніше, ніж ходити або їздити в інший район. Дуже часто співпадає так, що люди приходять саме на ці події, тому що вони банально ближче до них.
Про роботу мобільного центру Тетяна дізналася з соцмереж і теж вирішила долучитися до акції. Кров здаватиме не вперше, тому знає всі етапи процедури та як правильно до неї підготуватися.
Я придержуюся дієти донора, не їм жирного, жареного, каші або макарони, чаю солодке, печиво якесь таке цільнозернове.
Усередині автомобіля усе як у стаціонарному центрі, тільки компактніше. Майбутніх донорів приймають фахівці Запорізького обласного центру служби крові. Перед донацією усі відвідувачі проходять реєстрацію та медогляд.
Здає гемоглобін, група крові, по ньому определяють. Проходить комісію, тиск вимірюють, опрашують його, анкета, там спеціальна карта донора. Ці акції потрібні, тому що іноді, ну, скажімо, є потреба медичних закладів і в компонентах крові.
Тих, у кого нема протипоказань для донорства, пригощають солодким чаєм із печивом, а потім запрошують у кімнату для донацій. Одночасно там можуть розміститися 3 донори. Євгенія теж долучилася до акції. Каже, так хоче допомогти усім, хто цього потребує, але передусім пораненим захисникам.
В дитинстві всі хотіли бути супергероями, і зараз в нашій реалії, тобто ти можеш стати супергероєм, тобто врятувати життя комусь. Так як ми живемо зараз, от у нас війна, я як простий громадянин України, тобто я можу допомогти або донатами на своїй позиції, або от здати кров.
Усю донорську кров обстежують і лише потім за потребою передають медикам, кажуть фахівці. Одноразово донори здають стандартні 450 мл. І так можуть врятувати життя 3 людей. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На фронті найскладніша ситуація на Покровському та Лиманському напрямках. Як повідомляє Генштаб у своєму зведенні, на Лиманському росіяни з початку доби 13 разів штурмували у районах Макіївки, Невського, Новосадового та у Серебрянському лісі. Досі триває атака біля Макіївки. На Покровському найбільше боєзіткнень: із 26 спроб потіснити наших захисників 13 ще точаться. Найактивніший ворог біля Желанного і Калинового. Штурмова авіація загарбників некерованими бомбами вдарила по Олександропіллю та Миколаївці. Оборону на Покровському тримає серед інших 47-ма окрема механізована бригада ЗСУ. Її пресофіцерка Анастасія Блищик в ефірі марафону розказала про оперативну ситуацію та тактику ворога біля Покровська.
Ворог тут зосередив найбільшу кількість особового складу. Це безперервні піхотні штурмові дії за підтримки артилерії, FPV-дронів, а також кабів. Дуже багато тут російських окупантів, які лізуть просто безперервно та постійно. Якщо говорити про бронетехніку, то це дуже поодинокі такі випадки. Дуже рідко ми бачимо на полі бою саме в зоні відповідальності 47-ї окремої механізованої бригади бронетехніку. До цього вони працювали дуже активно, це могло бути і до 15 одиниць лише за один день, але після того, як наші воїни, воїни 47-ї бригади знищили близько 250 одиниць бронетехніки, то після того російське командування почало берегти цю бронетехніку.
Продовжуємо операцію. Такий лаконічний пост опублікував сьогодні головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський і доповнив світлиною, де він із колегою вивчає мапу місцевості. Про яку саме операцію йдеться, Сирський не уточнив. Росіяни перекидають під Курськ солдатів, які мали підсилити Покровський напрямок. Це відео зняли представники руху АТЕШ. На кадрах зафіксовано переміщення 10 камазів із особовим складом у Донецькій області. Члени руху АТЕШ припускають, що росіяни намагаються залатати дірку обороноздатності і тому знімають особовий склад із стратегічно важливих напрямків. Операція на Курщині закладає основи для переговорів із наступником Путіна. Таку заяву зробив очільник оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер. За його словами, бойові дії у Курській області продемонстрували, що російський диктатор насправді нічого не контролює. А операція вглиб Росії, на думку Фабера, йде краще, ніж очікувалося. Німецький депутат наголосив, що дії у Курській області змушують росіян відвести війська на сході України і зменшити наступальний потенціал. У рамках соціального проєкту «Захист є» на Київщині підтримують жінок, які пережили окупацію, які відчувають тривожність під час обстрілів. Як знайти спокій у складні часи? Наш репортаж.
Підходить і схоплює дівчину, ну, за руку, да, стандартна завжди ситуація. Підняли руку, збили.
Інструктор показує кілька прийомів самозахисту. Вони допоможуть жінкам не дати себе скривдити.
Ось так правильно відштовхнути нападника, коли той схопив за руку.
Я вважаю, що самооборона, вона для любої людини, особливості для дівчат, вона необхідна. Потрібні подібні курси від кращих інструкторів і систематичне заняття, тому що на сьогоднішній день в нашій країні самозахист він має бути в першу чергу.
Уроки самооборони – лише одна з активностей заходу під назвою «Ти не одна». Головна мета – підтримати дівчат і жінок, що відчули на собі негативний вплив війни. На початку повномасштабного вторгнення Тетяна виїхала з Маріуполя. Каже, прийшла сюди по нові знання, зокрема, як самій подолати стрес.
Якщо чесно, то дуже важко згадувати, але в мене є велика підтримка, тобто я несу відповідальність за два життя, це мої діти, і тому, в принципі, багато думати мені не приходилося. У мене було завдання вивести моїх дітей, і тобто далі зараз спрямовувати їх шлях в вільній незалежній Україні.
В першу чергу роздивлялася тих жінок, що мешкають в прилеглій території, на території Київщини, Бучанський район, які знають, що таке тривога, які знають, що таке окупація.
Як опанувати емоції учасникам заходу розповідають під час сеансу із психологом.
В мене важка, скажімо, ситуація, тому що я втратила чоловіка внаслідок наступу, да, і початку війни і окупації. Бесіда з психологом, з людиною, яка допоможе знайти відповіді на якісь там, можливо, складні питання.
Я знаю, що таке ПТСР не з чуток. Я знаю, що таке панічні атаки, знаю, що таке стрес, тривожність. Ми будемо говорити простими словами про найскладніше – як подолати стрес в умовах війни.
А щоби закріпити ефект та повністю відновити психологічний баланс, для учасниць сеанс медитації за допомогою музичних інструментів.
Я допомагаю людям через звуки, через медитацію, через енергопрактики знайти зв'язок з самим собою і зв'язати це разом зі своїм тілом.
В умовах війни, коли люди живуть у постійному стресі, такі заходи надважливі, переконані організатори. Свої тренінги планують проводити в різних районах Київщини, а можливо і на інших деокупованих територіях України. Ніна Коломієць, Катерина Самойленко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Світло не вимикатимуть щонайменше до осені, заявляють у ДТЕК. За умови відсутності нових атак на енергетику та аномальної спеки відключення електрики у найближчі 2 місяці не передбачено, кажуть у компанії. Ситуація поліпшилася завдяки частковому відновленню генерувальних потужностей та зниженню температури повітря. Астрономи уперше використають гравітацію Землі та Місяця, щоб змінити швидкість і напрямок руху космічного корабля. Апарат «Джус» у міжпланетному просторі з весни 23-го. Його місія – досліджувати Юпітер та супутники, шукати ознаки життя.
Однак летіти напряму надто далеко, а завантажити на борт корабля близько 60 тисяч кілограмів палива надто складно. Тому науковці вирішили використати силу тяжіння планет, щоб полегшити Джусу завдання. Досить ризикований маневр планують провести 19-20 серпня. Що відбувається у Сполучених Штатах на президентських перегонах? Тему готує до обговорення Олександр Просяник. Він кермуватиме наступної години марафону. Олександре.